Віра – це духовна сила, яка виробляється в народженому згори людському дусі. І вона вивільняється словами.
Я ніколи не чув, щоб хтось навчав, чим саме є віра, поки не почув Кеннета і Глорію.
Ранами Ісуса моя дитина була зцілена і зроблена цілісною. Я більше не витрачаю час, щоб хвилюватися про гроші, після того, коли я присвятила наш бізнес Господу.
Ви можете перемагати важкі ситуації, стоячи на Слові Божому. Підбадьорьтесь і знайте, що Бог може розвернути вашу ситуацію на 180 градусів.
Якби не вчення Кеннета Коупленда, ми б розвалились на частини. Ми були переслідувані, але ми знаємо, що наш Бог істинний.
Господь зцілив наш шлюб.
Стільки людей страждають лише тому, що не знають, що зробив для них Бог. Саме тому я продовжую розповідати свою історію.
Бог дав вам перемогу. Віра буде підбадьорювати вас вірити Богу на Слово і жити тим життям, яке Він для вас призначив.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. Доброго ранку, Глорія.
Дякую.
Як завжди, ти чудово виглядаєш.
О, дякую тобі, коханий мій. Я так ціную це.
Амінь. Вона чудова, чи не так? І я дивлюся на це гарне обличчя вже більше 60 років.
Подумайте про це.
О, так.
І це ще не кінець.
Це ще не кінець.
Так.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». І перш ніж ми підемо далі, не забудьте завантажити для себе безкоштовні тези цих передач з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа». Це справді, справді важливо. Ми пропонуємо вам тези, за якими ви можете слідкувати і навчатись. І хтось скаже: ну, брате Коупленд, я не хочу красти вашу проповідь. Ви жартуєте? Ви вважаєте, що я був першим, хто її проповідував? Я й досі проповідую проповіді Кеннета Хейгена. Слово в слово, хвала Богу.
І це досі працює.
Якось ми разом були на одному зібранні бізнесменів повної Євангелії. Дякую тобі за це, Господи. І ось тут стояв стіл з його книжками, а наш стіл стояв ось там. І на ньому лежали наші книги і касети з проповідями. Ми стояли там разом з Кеннетом Хейгеном, і він сказав: «Кеннете, синку, ти міг би хоч назву змінити?» На що я відповів: «Ця назва найкраща».
Тому завантажте ці тези для себе. Хвала Богу! Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за цю передачу. Ми захоплені Тобою, Господи Ісусе. Ми захоплені Тобою, Отче Небесний.
Так.
Ми захоплені Тобою, Дух Святий. І Ти живеш в нас, і Ти більший за всіх.
Хвала тобі.
Наш учитель, наш лідер, наш керівник, той, хто зміцнює нас, наш адвокат, наш утішитель, той, хто творить діла. Слава Богу! Дух Святий, відкривай очі нашого розуміння.
Дякую тобі.
Відкривай очі нашого духовного єства, щоб ми отримали відкриття з небес і наповнюй наше серце світлом.
Дякую тобі, Господи.
Ми прославляємо Тебе за це. Ми віримо, що отримаємо це вірою. І ми дякуємо Тобі в дивовижне ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Давайте відкриємо сьогодні наші Біблії на 11 розділі Євангелія від Марка. І в 2014 році...
Ти маєш на увазі ось це?
О, Глорія! Ось що я тобі скажу.
Це ще тільки 4-й розділ Євангелія від Марка.
І ти підкреслюєш лише щось добре.
Так, правильно.
Я проповідував в Торонто у Джона і Керол Арнот. І це було вперше, коли я там проповідував. Це такі чудові люди. І я познайомився з ними в Римі, коли ми були на зустрічі в
When we went to,
У Папи
Папи.
yeah, and
Римського.
Так, на тій зустрічі в Римі.
for that visit with the Pope, I'd never met them. And anyway, they said, we want you to come.
Раніше я не був з ними знайомий, тож я просто закохався в них.
We want you to come in our
І вони сказали: ми хочемо, щоб ви приїхали до нас і навчали в нашій церкві про віру.
Well,
І скажу тобі, Глорія, Господь сказав.
I'm telling you, Gloria, the word of the Lord, you know, I'm just going along and yes, I'd be glad to teach.
Знаєте, я відповів, так, я залюбки навчатиму про віру. Тож я приїхав туди і почув, як Господь сказав мені.
I got up there and I heard the Lord say, now I've never heard the audible voice.
І я ніколи не чув голос Божий фізично. Але я відкритий до тебе, Господи.
I'm open, Lord, you understand?
Ти розумієш мене в будь-який час.
<laughs> I'm ready anytime. But that you have the still small voice of your own spirit, listening to the Holy Spirit that every has.
Але ви здатні чути цей спокійний, тихий голос вашого духа, прислухаючись до Духа Божого, який здатна чути кожна народжена згори дитина Божа.
But then there's that more authoritative voice that
Так.
Але також існує цей більш владний голос.
really most of the, not all the time, but most of the time that comes in ministry, you know, and it's bolder and stronger.
І насправді, не завжди, але переважно, він звучить в служінні. І він чіткіший і сильніший.
But oh, it was strong enough to took me back.
І він прозвучав доволі гучно і твердо.
He said, you're teaching faith from where you are now.
Він дещо повернув мене назад. І Господь сказав: ти навчаєш про віру з того рівня, на якому ти зараз знаходишся.
And he said, new people don't have any idea what you're talking about.
Але нові люди не мають жодної уяви, про що ти говориш.
He said, go back to the basics.
Тому повернися до основ.
Go back to the fundamentals.
Повернися до базових принципів.
Це хороша порада.
<laughs> So
Тому мені в буквальному розумінні слова довелося починати спочатку.
I had to literally had to start over again.
І ми повернулися до наших касет з проповідями Кеннета Хейгена, які зараз завантажені на мій телефон.
And so we went back to our Kenneth Hagin tapes, which are now on my phone.
І замість того, щоб лягати спати з цим магнітофоном, як ми це робили протягом багатьох, багатьох років, тепер ми лягаємо спати з моїм телефоном.
And instead of going to bed with that tape recorder like we used to do years and years and years and years ago, we go to bed with my phone laying there.
І недавно я лежав в ліжку, слухаючи брата Хейгена, переді мною лежав мій телефон, Глорія поруч, і ми просто прославляли Бога, і вона сказала: «Зупини зараз, я дещо почула».
Last night, we laid right there, just laying there in bed listening to Brother Hagin. And I had my phone laid up there on my chest, Gloria right here, and we just praising God. She said, stop that, I heard something. And we
Я почула те, чого я ніколи не чула, щоб він говорив.
well, and the revelation of it is just so rich.
І це відкриття дуже багате. Ми слухаємо його.
Так.
And we've been listening to it.
Ми слухаємо його вже більше 50 років.
We've been listening to him for
Довгий час.
51 years. And so it's total immersion thing in the Word of God.
І це повне занурення у Слово Боже.
Так, це працює.
І слово віри, яке ми проповідуємо, як сказав апостол Павло в 10 розділі послання до римлян.
The word of faith, Book of Romans.
Так.
Now, the fundamentals.
Отже, основи.
What are you watching when you're watching the World Series?
Що ви бачите, коли дивитесь якийсь чемпіонат світу?
You're watching
Ви дивитесь гру майстрів основ цієї гри.
of the fundamentals of the game of baseball.
Що ви бачите, коли дивитесь Суперкубок?
What are you watching when you're watching the Super Bowl?
Ви бачите гру майстрів основ цієї гри.
The great, probably,
Мабуть, можна було б сказати,
well,
що це люди,
you could say
Людей, які засвоїли основи.
yes,
так, практикували їх і
Так.
and just they never quit practicing.
не припиняють
You don't ever
Так.
практикувати.
get good enough to quit practicing.
Ви ніколи не досягнете такого рівня,
Так.
And
коли можете припинити практикувати їх.
Vince Lombardi,
Вінс Ломбарді – один з найкращих тренерів в американському футболі.
one of the greatest football and the <laughs> Green Bay Packers had been losing and losing and losing.
Його команда Green Bay Packers програвала і програвала, і якось він прийшов до них і сказав.
And Coach
Він сказав їм: «Джентльмени,
got up there and he said, gentlemen, this is a football.
це футбол. І ми починаємо з самого».
We're going to start at the very, these are pros.
І то були професіонали.
This is a football.
Це футбол.
And they had just lost the championship.
І вони щойно програли чемпіонат. Під керівництвом Вінса Ломбарді вони не програли жодного чемпіонату, бо він повернув їх до базових принципів, і вони тренувались і тренувались
They never lost another one under Vince Lombardi. He took them back to the basic fundamentals, and they drilled and they drilled and they drilled and they drilled.
Вони практикувались.
доти, доки не стали найкращими у світі. І подумайте про олімпійців.
Now think about an Olympian.
Це особливо стосується цього вчення.
This is especially
Олімпієць
pertinent to this teaching and this idea.
і той, хто виграє золото,
An Olympian
це той, хто просто не здається. Адже всі вони чудові спортсмени.
is by himself, by herself.
І в цьому
And the one that gets the gold is the one that just won't quit.
немає жодного сумніву. Ви навіть не наблизитесь до них,
All of them are fine athletes.
якщо ви самі не є чудовим спортсменом.
No quit. You don't even get close to that unless you're a fine athlete.
Ви не зможете змагатися з ними. Але олімпієць – це той, хто просто не здається.
But it's the one that just won't quit.
Він продовжує йти далі.
Presses through the pain, presses fundamentals.
Продовжує йти далі, незважаючи на біль.
Fundamentals. It's not some cute new play.
Основи. Основи. І вони не грають в якусь нову гру.
No. It's the basic fundamentals.
Ні-ні. Основи ті самі. І вони майстри основ.
Masters of the fundamentals. And the only way you do that is to never quit, never give up.
Ви стаєте ними лише тоді, коли ніколи не здаєтесь і не опускаєте руки.
I don't care what's in front of you. I don't care what you see.
Байдуже, що перед вами, байдуже, що
Так.
I don't care what you feel.
ви бачите, байдуже, що ви відчуваєте, що ви чуєте.
I don't care what you hear. You just don't quit.
Ви просто не здаєтеся, ви стоїте на Слові Божому.
You just stay on the Word of God. Praise God, healing belongs to me, and by faith I receive it, and I'm not turning loose of it.
Хвала Богу. Мені належить зцілення, і я вірю, я приймаю його і не відпускаю його.
Ain't no way, Mr.
А тобі, дьяволе, ніяк не вдасться змусити мене його відпустити.
Devil, you can break me loose from it. I say I'm healed.
Я кажу, що я зцілений.
And
І навіть помираючи, я говоритиму: хвала Богу!
on my deathbed, I'll say, praise God, Jesus bore my sickness and bore my disease.
Ісус взяв на себе мої недуги і поніс мої хвороби.
Hallelujah. And I'm healed.
Алілуя! І я зцілений.
I
Я
Не
refuse.
відмовляюсь відпускати його.
здавайтесь. Не здавайтесь.
Навіть помираючи, я казатиму: дяка Богу, я знаю, що я був зцілений, і я дякую Богу за це.
I'll go through the gates of heaven saying, thank God, I know I was healed, and I thank God for it.
Дяка Богу, брат Хейн якось сказав: якщо ви готові стояти вічно, то вам не доведеться стояти надто довго.
Thank God. I mean, just, Brother Hagin said this one time. He said, if you're willing to stand forever, you won't be there very long.
Так, я пам'ятаю це.
Isn't
Чудово, чи не так?
Так.
that wonderful? Now,
Отже, базове вчення про віру.
the basic fundamental teaching on faith, you'll find this same teaching in other of the Gospels, but Mark's account is so detailed and is what Jesus said here in 11th chapter of Mark, is the basic fundamental of faith, number one.
Ви знайдете те саме вчення і в інших Євангеліях. Але євангелист Марко виклав його детальніше. І те, що Ісус сказав в Євангелії від Марка, це базовий принцип віри номер 1.
Now, but let me back up just a moment here.
І дозвольте мені повернутись трохи назад. Що таке віра?
What is faith? Now, that's particularly for someone that has never thought about it, or you know, people talk about faith, and a lot of preachers talk about faith, and so, but what is it?
Це гарне питання. Особливо для тих, хто ніколи над цим не замислювався. Люди говорять про віру, і багато проповідників говорять про віру. Але що це таке?
How can you label it?
Як ви можете її описати? В посланні до євреїв 11.1 говориться: віра є здійсненням очікуваного
Well, Hebrews 11:1 says, now faith is the substance of things hoped for.
і впевненістю. В розширеному перекладі Біблії говориться: це документ, який підтверджує право власності на те,
It is the evidence. The Classic Amplified Translation says it is the title of things not seen.
чого ми не бачимо.
Here again, Amplified, things not revealed to the physical senses.
І там також говориться те, що ще не відкрите фізичним органам відчуття.
It is a spiritual force.
Це духовна сила. Віра – це духовна сила,
Faith is a spiritual force generated in the born-again human spirit.
яка виробляється в народженому згори людському дусі. І вона вивільняється
It is released through words.
словами.
It is acted on with corresponding action to those words.
Ви чините на її підставі, роблячи те, що відповідає вашим словам.
Hallelujah.
Алілуя! Наповнені вірою слова
Faith-filled words
панують
dominate the law of sin
над законами гріха та смерті.
and death. Let me say that again.
Дозвольте, я повторю це. Віра – це духовна сила, яка виробляється в народженому згори людському дусі і вивільняється словами уст, і підкріпляється відповідними діями.
Faith is a spiritual force generated in the reborn human spirit, released through the mouth with words, followed by corresponding action.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Faith-filled words dominate the laws of sin and death. Amen.
Амінь.
І духовні сили,
Now, spiritual forces,
чи позитивні сили, Божі чи не Божі, це наймогутніші сили з усіх існуючих.
whether they're positive or negative, whether they're godly or ungodly, they are the most powerful forces that exist. <clears throat> Not mental forces, certainly not physical.
Не розумові сили і, звісно, не фізичні сили,
Mental, spiritual forces.
а духовні сили.
Love,
Любов,
hate,
ненависть,
faith,
віра,
fear,
страх, життя,
life, death, blessing,
смерть, благословення, прокляття.
cursing. The Apostle James
Апостол Яків сказав в своєму посланні наступне у найстаршій книзі Нового Завіту.
made this statement in his book, oldest book in the New Testament. With the mouth
Устами ми благословляємо і тими самими устами проклинаємо.
we bless, and with the same mouth we curse. My brethren, these things ought not be.
Брати мої, не повинно так бути. Вам слід звільнитись, і я говорю не просто про лайку чи богозневагу.
You got to get, and I'm not talking about just using
Я говорю про погані негативні слова, про слова прокляття.
I'm talking about curse words.
Сумніви, невір'я.
Так. І Глорія.
And two, Gloria, the most dangerous ones are the ones you say by habit.
Найнебезпечніші слова – це ті, які ви говорите за звичкою.
You say them all the time, you don't even hear them come out your mouth.
Ви говорите їх постійно, і ви навіть не зауважуєте, як вони виходять з ваших уст.
And using death and fear and so forth to express yourself.
Ви використовуєте слова смерті і страху, щоб висловитись.
Well, Brother Copeland, you know, I didn't mean it.
Ну, знаєте, брате Коупланд, я не мав цього на увазі.
It doesn't make any difference whether you meant it or not.
Байдуже, чи ви мали це на увазі чи ні, слова – це наймогутніші речі на цій землі.
Words are the most powerful things on earth. Their primary use is not communication.
Їхнє головне призначення було не спілкування.
The primary use of words is power release.
Головне призначення слів – це вивільняти силу.
And you can be
Ви можете не бути народжені згори, проте ваші слова мають велику силу.
not be born again and have tremendous force in Of your words.
Ви можете поранити когось словами, від яких вони ніколи не одужають.
You can injure somebody with words and they may never get over it.
Це правда.
І в Біблії вони порівнюються зі стрілами.
And in the Bible, they're compared to arrows.
І в наші дні
Well, in our present day,
Кулями.
так. Сьогодні ми могли порівняти їх з кулями.
we could compare them to bullets. You know.
Розумієте? О, краще б я цього не казав.
Oh, I wish I hadn't said that. Well, it's too late now.
Зараз вже занадто пізно.
You've already said it. You can repent, and that's good.
Ви вже сказали це.
You should, and you ought to do it right on the spot.
Ви можете покаятись, і це добре.
But they're already out there.
І вам слід це зробити. Вам слід зробити це одразу.
And now, if there wasn't anything involved but you, you're just there at the home and you're home and you shut your mouth off.
Але ці слова вже сказані. І якби там не був задіяний ще хтось, ви були вдома чи в своїй сім'ї, і ви сказали щось.
But if somebody else is involved,
Але якщо в цьому був задіяний ще хтось, то це як ненавмисний постріл.
it's like an accidental shooting.
Я просто ілюструю те, якими могутніми є духовні сили.
That's just an illustration of how powerful spiritual forces are.
А духовні сили
And spiritual forces are released with your mouth.
вивільняються вашими устами. Саме так вони вивільняються.
That's the way they're released.
І це добре, але також це дуже небезпечно.
Now, this is good. It's also very dangerous.
Добре, якщо у вас
Так.
Yeah.
хороші уста.
Amen.
Амінь.
Now, let's go to this then.
Отже, давайте звернемося до Євангелія від Марка
In Mark 11:22, have faith in God.
11:23, де сказано: «Майте віру Божу». В деяких перекладах Біблії говориться «майте віру в Бога».
A cross-reference says, have the faith of God.
А в традиційному перекладі це дуже правильно перекладено.
That is very accurate. Having the faith of God.
«Майте віру Божу». Бо ми знаємо, що ми народжені згори не від тлінного насіння, а від нетлінного, від Слова Божого, яке живе і перебуває навіки.
Because we know we're born again, not of corruptible seed, incorruptible by the word of God, which liveth and abides forever.
Віра Божа є в Слові Божому.
The faith of God is in the Word of God. So when you and I received Jesus as our Lord and Savior, according to Ephesians 2:8, it was through faith, by grace.
Тому, коли ми з вами прийняли Ісуса як нашого Господа і Спасителя, згідно записаного в посланні до Ефесян 2:8, це сталося по благодаті через віру. Давайте розглянемо це.
Let's look at that. For by grace are you saved through faith.
Бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, це Божий дар.
And that not of yourselves, it is the gift of God. Now we find out in Romans 12:3, for he has dealt unto every man, referring to every born again, the measure of faith.
І в посланні до Римлян 13:3 ми читаємо, що Бог вділив кожній людині, йдеться про кожну народжену згори людину, міру віри.
When did that happen?
Коли це сталося?
The moment you accepted Jesus as the Lord of your life.
Тієї миті, коли ви прийняли Ісуса як Господа вашого життя.
Амінь.
So that faith was imparted into your spirit, and through that, your old spirit literally died.
І ця віра була вкладена в ваш дух, внаслідок чого ваш старий дух в буквальному розумінні помер. Ваша внутрішня стара людина померла.
It wasn't just forgiven, it died.
Ви були не просто прощені, ви померли.
You were crucified with Christ. Now, the moment that happened is when you were born again, and your spirit being, that inner man, you are a spirit like God.
Ви були розп'яті з Христом. І коли це сталося, саме тоді ви народилися згори. І ваше духовне єство, ваша внутрішня людина. Ви дух, подібний до Бога.
You have a soul made up of your mind, your will, and your emotion, the intellectual part of it.
Ви маєте душу, яка містить ваш розум, вашу волю, ваші емоції, тобто вашу інтелектуальну частину.
And you and your soul Live
Ви і ваша душа живете в цьому плотському тілі.
flesh body. You're a triune being.
Ви триєдина істота.
You're an integrated system, spirit, soul, and body.
Ви інтегрована система. Дух, душа і тіло.
All right.
Гаразд?
The moment that happens, you, your inner man,
Тієї миті, коли це сталося, ви, ваша внутрішня людина, була створена заново.
recreated.
Все старе проминуло, і тепер все нове, і все від Бога.
Old things have passed away, and behold, all things have become new, and all things are of God. Any man, any person in Christ is a new creature, a new creation.
Будь-яка людина у Христі є новим творінням, новим творивом.
Так.
One translation says a new species of being that never existed before that moment.
В одному з перекладів Біблії говориться «новий вид істот, які ніколи раніше не існували». Я захоплююсь, просто думаючи про це.
Thrilled me just thinking about that.
Подумайте про це.
Бо в нас така сама духовна ДНК, що в Ісуса.
Because we have the exact DNA as <laughs> Glory
Слава Богу.
Слава Богу!
to God.
Алілуя.
Hallelujah.
Алілуя!
Now, and faith, that faith doesn't go away.
І ця віра нікуди не подінеться. В посланні до римлян Павло сказав: Бог наділив кожній людині конкретну міру віри.
Now, there in the book of Romans, he said he has dealt unto every man the, not a, the measure of faith.
Тому кожен з нас, кожна народжена згори людина,
So each one of us, each born-again person,
отримала однакову міру віри.
received exactly the same measure of faith.
Однакову міру віри.
І що ця людина має робити? Розвивати її.
Oh, yes.
Так.
It can just lie there and do nothing
Ви можете не задіювати її, і вона слабшатиме.
and become just weaker and weaker and weaker.
Бо як віра приходить? Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
How does it come? Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. How is it developed?
А як ви її розвиваєте?
By acting on it and speaking it and thinking about it and meditating on it and not just put it in there, you know, with everything else, blah, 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 blah.
Чинячи на її підставі і говорячи її, думаючи про неї, роздумуючи над нею і не змішуючи її з усім іншим.
You know, it just thrilled me to death, scared me to death.
Знаєте, я мало не помер від радості, це мене до смерті налякало.
Oh, glory to God, I'm just dying to go.
О, слава Богу, мені просто до смерті хочеться поїхати.
Oh, didn't that tickle? Well, you might as well say that just tickled the hell out of me.
О, мене це так розвеселило.
I mean, it's just as profane as that.
Тоді ви могли б сказати, мене це так розвеселило, що з мене вийшло все пекло.
Well, <laughs> you know, <laughs> Richard Roberts back.
І я маю на увазі, що це теж богозневага. Знаєте, Річард Робертс, хай Бог благословить його, я недавно розмовляв з ним.
I talked to him yesterday. Seen you doing their healing ministry is just
Він та його дружина активно діють в служінні
Слава Богу.
sweet brother.
зцілення, і воно зростає.
And he said, Brother Roberts said to him,
В будь-якому випадку він наш чудовий брат. Річард сказав брату Робертсу: «Як би я хотів, щоб ти просто викинув з мого життя все це пекло».
Richard said, I wish you'd just get the hell out of my life. He said, son, that's what I'm trying to do.
І брат Робертс відповів: «Синку, це те, що я намагаюсь зробити».
Я ніколи цього не чула.
That's before Richard got born again.
Це було ще до того, як Річард прийняв спасіння.
And he said, son, that's what I'm trying to do.
Орал сказав: «Синку, саме це я й намагаюся зробити
Get the hell out of your life.
– викинути пекло з твого життя».
Так.
But now see, oh, Brother Copeland, I'd never say that.
О, брате Коупленд, я ніколи такого не скажу.
It's just as wicked in the sight of God to say that just killing me.
Перед Богом це не менш нечестиво сказати: ну, це просто вбиває мене, я просто боюсь, що ні.
I'm just afraid to go. Why? Because the fear is a spirit, and his name is Satan.
Чому? Бо страх – це дух, і його звати сатана.
So you're using him and all of his conversation as a byword, expressing yourself of death, sickness, disease, doubt,
Тож ви користуєтесь всім його лексиконом, як прислів'ями, висловлюючи словами смерті і хвороб, недугів та сумнівів.
Сумніви, страх.
Більше страху, ніж чогось іншого.
more fear than anything else.
So, and fear is the opposite force of
І страх – це сила, протилежна
Віри.
вірі.
faith.
Так.
Багато років тому
Years ago,
І він небезпечний.
<laughs>
люди справді не усвідомлюють, яким небезпечним є страх.
really realize how dangerous it is because you're building it.
Бо ви накопичуєте його, ви накопичуєте.
See, when you got born again,
Коли ви народилися згори, всередині вас є віра Божа.
faith of God
До народження згори всередині вас був страх.
before you were born again, the fear it was the spiritual force dominant in your spirit being.
Це була домінуюча духовна сила в вашому духовному єстві. І вона постійно виробляла страх.
And so it just produced fear all the time.
Він просто був там.
When you get born again, you no longer have a fountain of fear in there.
Але коли ви народилися згори, всередині вас більше нема джерела страху. Він не виробляється там постійно.
It's not just producing that all the time. You now have a spiritual fountain of faith in there.
Тепер всередині вас є духовне джерело віри.
The only way fear can get in there is for you to and build it in and talk it and build it and talk it
І страх може потрапити туди, лише якщо ви будете вкладати його туди і накопичувати його там. Говорити слова страху і
Говорити це.
and build it and talk it and build it and talk it and build it.
накопичувати його, говорити слова страху і накопичувати його, говорити слова страху і накопичувати, і потім він починає породжувати гнів.
And then it begins to produce anger. And it's very, very, very difficult to maintain a walk of love and
І буде дуже, дуже важко продовжувати ходити в любові і любити ближнього як самого себе, любити братів, як Ісус полюбив братів.
love your neighbor as yourself, love the brethren even as ye love a brother, when you're full of fear and talk fear all the time.
Якщо ви наповнені страхом і постійно говорите слова страху, бо гнів – це наступний крок після страху.
Because anger is the next step.
І наш час вичерпано.
Вже?
Already.
Вже.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу, чудово, чи не так?
Isn't that fun? Isn't it good?
Це так чудово, ми гарно проводимо час.
Glory and I'll be back.
Ми з Глорією ще повернемось.
Ми з Глорією хочемо запропонувати вам наші безкоштовні видання. Обов'язково завантажте для себе з нашого сайту безкоштовні тези до цих передач.
Алілуя.
Хвала Богу! Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
You've got to get
Ці речі будуть надихати вас, підбадьорювати вашу віру.
Так.
It'll encourage your faith.
І в книзі Дій 10.34 говориться, що Бог не зважає на особу.
He'll do it for you.
Якщо Він зробив це для когось, то Він зробить це і для вас.
Амінь.
Stay in faith.
Перебувайте в вірі, щоб ви не хиталися туди і сюди.
Так.
Тримайте ваш вимикач віри ввімкненим.
Ніколи не здавайтесь.
Слава Богу, амінь. Просто практикуйте, практикуйте, практикуйте це. І коли закінчите, знову практикуйте і практикуйте. Ходіть вірою, думайте думками віри, говоріть слова віри. Просто перебувайте в цьому і заходьте на наш сайт KCM.org.ua. Амінь. Отче, ми молимось сьогодні.
Дякуємо, Господи.
Ми молимось за всіх наших глядачів, за всіх наших партнерів по всьому світу, від одного краю землі до іншого.
Так, Господи.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за них. В ім'я Господа Ісуса Христа.
Дякуємо Тобі, Господи.
Амінь. На нашому сайті KCM.org.ua ви можете дивитися наші передачі, читати наш журнал, і хай він стане для вас навчальним центром.
Амінь.
Там ви можете занурюватися в Слово Боже в будь-який час. Тому користуйтесь нашим архівом.
Амінь.
Діліться тим, що ви дізналися зі своєю сім'єю та друзями. Саме це означає практикувати віру. До зустрічі завтра, а ми, Кенет і Глорія Коупленд, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту KCM.org.ua у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.